Є таке уявлення в батьків, що дітей треба от виховувати максимально, максимально виховувати, передавати максимально всі знання. І все одно то розбивається об реалії. Я вам скажу чого. Через те, що погодьтеся всі, що частину того нашого надбання, того, що ми знаємо, того, що ми вміємо, і того, що ми робимо, нам принесли люди з боку, наша соціалізація. Не батьки, не школа, а якийсь колега в дворі міг навчити тебе одної мудрості. І ти до цих пір, перед тим, як відкрити фляжку, б'єш локтем, як дурний знизу, бо так треба. Ну, немає такого у вас? От якась така от дурна штука. До прикладу, колись була, коли ще я міг, в нас в Млинові були такі колонки, що воду качають, знаєте? І в нас була одна колонка біля будинку культури. І всі ходили пити самогонку і запивати з тої колонки.
На Водохреще менше людей ходило по святу воду, ніж до тої.
Так, але ви знаєте що? Ніхто, ні одна людина на планеті Земля, і в Млинові безпосередньо, не додумався якусь кружку там прив'язати. Отак во всі, ти гепнув і мусив.
А як, бо я не роздивився? Як?
Вайк, я вже так не можу зігнутися. Я вже так не можу, але всі так згинались, бо хтось так колись робив, і все. От так, от таке от має бути. От і я себе ловлю на думці, що там, до прикладу, є дуже багато речей, які на нас вплинули, які нас змінили, і це причому всупереч виховання наших батьків.